Друзі, шукаю пляшечки і, здається, мені знайшов щось гарненьке. Можливо, не настільки, але ось є, бачите, пляшечка і видніються літери. І що ви думаєте, вона тут була не одна? Їх було дві. А ми їх виймаємо і виймаємо, виймаємо і виймаємо одна за одною, погляньте. Мої вітання, друзі! На дворі вже майже весна. Чому майже? Тому що пару днів тому на дворі падав сніг. А зараз вже трішки починає випогоджуватись, починає бути тепліше, і ми з камрадом приїхали до лісу на позиції Першої світової. Копали тут минулого разу, не докопали смітник, приїхали його докопувати. Що в ньому буде, покажу згодом, можливо, перейдемо на інші позиції і шукатимемо там. А поки що побажайте нам удачі, все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Друзі, поки я знімав привітання, камрад знайшов вже ось таку пляшечку. Цілив прямо в саме горло. Ось так. Що він її ще не підкопав, а ні, вже, вже рухається. Можливо, її зараз вийму. Давайте поглянемо, що тут. Оп. А тут, на жаль, ось таке вино. Пляшечка з-під вина, на жаль, без літер. Але, тим не менш, є пляшечка, це вже означає, що є тут скло. Є пляшечки і, можливо, будуть гарненькі розписані. Ну що ж, очікуйте. Ну що ж, товариство, у мене ось тут є скло. Не глибоко. Щупаю, тут глибоко трапляються консервні банки. А ця пляшечка, я надіюсь, була ось так неглибоко. Ну що ж, зараз почну розкопувати. Коли розкопаю, обов'язково покажу вам, що там було. На жаль, друзі, поки що нічого цікавого. Ось була пляшечка з-під вина. Викопав її без літер. Шкода, звісно. Прощупую тут все. Є ще хрустить залізо, цегла, але скла не чути. Трішки розкопався і, на жаль, нічого особливого. Буду йти далі, щупати, пікати, можливо, щось трапиться, поталанить на щось гарне. А поки що ось такий результат. Друзі, погляньте, нащупав щось незрозуміле, ось таке, як залізо чи цегла. Почав розкопувати і тут погляньте. Ось така пляшечка маленька. Не розписана, проте цілесенька пляшечка, поки копав. І копаю далі, бачу, ще щось є. Дивіться, а тут ще одна пляшечка. Пляшечка чи ні? А ні, на жаль, ця побита. З-під вина була. Але, тим не менш, є скло. Ось так. Почав його не нащупав, почав копати і трапляються ось такі пляшечки. Одна ось і тут друге скло. Ну, пробую ще раз копати. Ось це, можливо, буде там якась пляшечка. Побачимо згодом.
Дивіться, що я ще викопав з цієї ямки. Там був ось такий камінець, я в нього вперся. Гарненько він дзвенів. І була ще одна така печальна знахідка. Погляньте. Ось така пляшечка побита. Ось з літерами вона. Ось такі літери. Ось тут видно, що пляшечка була з рому. Ось. І ще найцікавіше це ось тут є також літери. Ось такий малюночок, ось такий замок з прапорцем. І з цієї сторони пляшечка була така квадратна, шестигранна навіть. І тут є шматок етикеточки також ось з літерами. Трішки літери ще збереглись, бачили? Ось малюночок був. Етикетка була велика, бо ще шматки від неї знаходжу. То на шматках навіть етикетка є. Ось так. Такі шматки, бачите? Ось верх. Але, на жаль, все побите. Могла би бути гарненька пляшечка. Проте шкода. Ну що ж, продовжую щупати. У мене є декілька чергових знахідок. Дивіться, одна з них ось така річ. Напевно, сучасне щось від трактора чи що. Скоріш за все, можливо, тут стояв так як спідометр, тахометр чи на масло якась, що вимірює. Ну, це моя думка, а можливо щось інше. Панель приладів ось така, напевно, була. Думав, щось старіше, але ось тільки що ще раз взяв в руки і ось така ідея прийшла в голову. Ну, можливо, воно, а можливо і щось інше, старіше. Ось така знахідка. Наступна знахідка це в нас ось такий подвійний люверс був від плащ намету. Ось такий. Такі в нас трапляються. Не часто, але трапляються. І ще одна знахідка. Ось така пляшечка. Пляшечка маленька, прозора. І вони частенько трапляються, а тут ще зберігся шматочок етикетки від неї. Ось так, але, на жаль, надписів нема. Ще був шматок скла біля неї, побитого і розписаного, на жаль. Ну, ось такі знахідки. Товариство, ось тут в мене є пляшечка. Не знаю, я її підкопав, здається, прозора, а можливо і ні. Ну, не будемо гадати, давайте подивимось, що тут у нас. А ні, це звичайне вино. Так, вино. Я вже думав, що прозора.
Але здалось. Здалось, це звичайнісіньке ось таке вино. Ціленьке, але, на жаль, без літер. Ну що ж, продовжую щупати. Друзі, знайшов декілька пляшечок. Ось така двісті грам побита. Наступна була з-під шампанського, ось така ціленька, на жаль, без літер. І найкраще, як на мене, ось така. Я вже думав, вона буде гарненько розписана, але, на жаль, протер від болота і тільки ось нуль двадцять п'ять літра. І все, жодної літери більше. Шкода, форма гарна, але, напевно, тут були тільки етикетки. Ось такі пляшечки. Поки що. Ще, здається, щупом черкаю якесь скло. Зараз буду розкопувати. Як розкопаю, то обов'язково покажу. Що ж, друзі, я не помилився, черкав скло. І це скло ось така пляшечка. Пляшечка, на жаль, тут не розписана, але ось така по дні написано ел ес Карлсбад. Ось такі літери. Шкода, звісно, що нема чогось кращого. Але і так, тут вже третя ціленька пляшечка. Тож, маю надію, можливо, буде ще щось цікавіше. Друзі, поки я там копаю, камрад тут вже знайшов, можна сказати, цілий схрон пляшок. Погляньте, що тут в нього є. На жаль, розписаних немає, ось тільки що вийняв ось такі кусачки для колючого дроту. Ось такі, на жаль, зржавіли чисто, але тим не менш. І ось такі одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім ціленьких. Ось бітка ще така. В основному вино. І ось така пляшечка коричнева побита. Але все без літер. Чому так? Не знаю. Пили саме вино чи що? Пива їм сюди не привозили, напевно. Ну, ще копаємо. Маємо надію, що все ж таки щось буде гарненьке розписане. А ви очікуйте. Друзі, шукаю пляшечки і, здається, мені знайшов щось гарненьке. Можливо, не настільки, але ось є, бачите, пляшечка і видніються літери. Ось така має бути зараз красуня з літерами. Якщо я її викопаю і не поб'ю. Дуже багато коріння, копати жахливо, але тим не менш стараюсь. Стараюсь викопати, коли вийму, то обов'язково покажу. І що ви думаєте, вона тут була не одна? Їх було дві. Погляньте. Ось була ще така бітка.
М К знизу написано. На жаль, без орлика, без літер, але тим не менш ціленька пляшечка. І ось ця, вже знаходили їх багато. Левіко Віртоло, чи як то правильно, Ветріоло. Левіко Ветріоло. Ось така пляшечка. Не прозора, а така більш колір голубенький, ось такий якийсь. Ось так. Ну що ж, ось такі пляшечки. Ось ще було побите горло. На жаль, більше цікавого нічого. Ось на такій глибині більша половина великого фіскара є, здається, скло. Я вже майже до нього докопався. Ще трішки залишилось. Надіюсь, що буде якась пляшечка нарешті гарно розписана. Ну, не знаю. А можливо, як завжди, якась з-під вина. Зараз докопаю і побачимо, що там. Друзі, на жаль, перша пляшечка це ось така з-під вина, але ціленька. Це вже тішить. Чому я кажу перша? Тому що ось туди ще є ще щось нащупав. Не знаю, можливо пляшечка, а можливо якесь побите скло. Але все ж таки воно там є. Ну, підозрюю, що це якийсь невеличкий смітничок. Можливо, пару пляшечок, а можливо і більше буде. Зараз постараюсь розкопати його і показати вам, що ж там було. Вийняв я декілька пляшечок, і це, це ще не кінець. Ось там ще є пляшечка. Ось там туди йде смітничок. А вийняв я поки що ось такі не розписані. Ось біточка така велика. З-під вина ще одна. І ось така маленька. Не знаю з-під чого, мабуть, теж з-під вина якогось. Або щось подібного. Ось поки що і така цегла. Поки що чотири пляшечки і йдуть туди ще. Туди не знаю, чи ціленькі, чи ні. Можливо, хоч серед оцих всіх якась буде розписана. Але це не факт. Ну що ж, продовжую розкопувати. Ну що ж, в мене купа знахідок, є пляшечки. І дивіться, що в мене є. Ось така була маленька. Була ще одна ось така зелена бітка. Не знаю, з-під вина ще одна показував чи ні. Це вже одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім ось таких. І що я вам скажу? І в мене є літери. Є в мене літери. Одні, на жаль, побиті. Ось така.
Побита, бачите, вже таку знаходив, але інакшого кольору. А ця ось така левіко ветріло. Ветріоло. Ось тут скол має такий і без горла. Ну, нічого не вдієш. І ще одна ціленька. Це вже сребреніка ось така. Вони лежали одна біля одної практично. Одну за одною вийняв. І ось такі є пляшечки. Тут камрад ще копає також одну пляшку. І основну масу знайшов тут. Ще пару було тут. І ще одна є тут, якщо побачите, ось видно її горло ось там. Ну, буду зараз розкопувати, так як тут корінь, старатись вийняти. А біля неї ще була ось така завіса, денце. Ну, загалом весь рівчик отут в пляшечках. Потрібно все розкопувати. Ну що ж, очікуйте. А ми їх виймаємо і виймаємо, виймаємо і виймаємо одна за одною, погляньте. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Три бітки, вино, шампанське, ось така маленька. І це ще не всі. Ось тут, бачите, шість. І ще дві. Ось тут. Ще дві бітки. Нічого з літерами, абсолютно. Дві оцих пляшечки, що я показував, Срібреніка і Левіко. І все. Остальне все ось таке. Багато їх, вже тут десь біля двадцяти пляшок викопали. Ще є в ямці. Але з літерами, на жаль, нічого. Чому так, не знаю. Можливо, стояли бідні війська і не мали за що купити собі гарні розписані пляшечки. Ось так. Такі поки що результати. Що ж, друзі, вже помаленьку наступає нічка, а ми ось таких ямок виймаємо пляшки. І знову чергова партія, дивіться. Вино, шампанське, вино, дві бітки. Одна ще ось така маленька була, коричнева. Літер не видно, побита. Ну, чомусь все без літер. І ось таке бітки, вино, шампанське. Більше, на жаль, нічого нема. Ну, але, тим не менш, пляшки цілі є. Це дає надію. Хоча вже, думаю, розписаного більше нічого не буде. Ось так, якось так. Ну що ж, ще вдалося знайти декілька пляшечок, але, на жаль, так і розписаного нічого не було. Ось така маленька, ось така бітка, ось ем ка знизу пише, вже знаходили.
І чергова пляшечка, ось таке вино. Ще було декілька битих, їх показувати не буду. Ось так загалом десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять пляшок. Ось тут, тут і ще ось тут є. Бачите, ось така картина. Зараз оце все будемо закопувати і збиратись додому. Ну що ж, друзі, ось так гарненько ми сьогодні покопали. Пляшечок було вдосталь, але шкода, що не було чогось цікавого розписаного, чи просто такого цікавого з металошукачем. Ну, але маємо те, що маємо, будемо приїжджати ще, шукати і обов'язково показувати вам. Ну що ж, друзі, зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!